Здорова, народе! Так, так. Сьогодні у нас просто релакс. Ніякого пафосу, ніякої складної кулінарії. Тільки сонечко, свіже повітря і мангал. Ми смажимо сосисочки. Просто жаримо, просто відпочиваємо, не паримося взагалі. Це вихідний, це єдінєніє з природою і з коктейльчиком. Чистий чил, братанчик. Які сосиски, а не має значення. Свинячі, гов'яжі, індюшині чи курячі, головне, щоб по кайфу, щоб вони шкварчали і пахли так, що аж душа співає. А соусец тут наша фішка. Можна взяти горчицю, додати оливкового масла і трохи цукрової пудри, щоб по смаку. Це просто, але це вибух. Або можеш взяти тартар, ми ж його нещодавно зробили, або будь-який інший, який ти любиш. Запам'ятай, не треба дорого, треба від душі, щоб було з кайфом. Жаримо, п'ємо, чилимо. Погнали!